Друзі, привіт! Ми гуманітарний центр церкви Віфанія. Вже на протязі декількох місяців ми робимо продуктові набори для людей, які втекли з зони бойових дій. Якщо ви хочете бути частиною цього служіння, маєте можливість і бажання, можете скинути свої кошти на реквізити, ми їх поставимо під цим відео. Тим самим ви допоможете людям, які втратили своє житло, благословите їх і зробите добру справу. Дякую вам всім.
Він йде поруч зі мною, він підтримка моя. В нім джерела спокою, з ним щасливе життя. Він про мене все знає, кожну думку мою. Він торкається серця, дасть пораду свою. Мій Бог реальний, він сильніший за всіх. Він геніальний, світ створити він зміг. Мій Бог є світлом, в ньому сила моя. Він все моє життя. Він один друг надійний, він є вірний завжди. Він в любові незмінний, він достойний хвали. Він йде поруч зі мною, він підтримка моя. Він мій Бог реальний, з ним щасливе життя. Мій Бог реальний, він сильніший за всіх. Він геніальний, світ створити він зміг. Мій Бог є світлом, в ньому сила моя. Він все моє життя. Мій Бог реальний, він сильніший за всіх. Він геніальний, світ створити він зміг. Мій Бог є світло, в ньому сила моя. Він все моє життя.
Моє життя.